Доброго дня нашим володимирчанам. Хотіли б сьогодні трошки розповісти про можливість отримання послуг і, зокрема, отримання послуг не тільки у нашому центрі надання адміністративних послуг. Сьогодні до нас досить багато звертається відвідувачів, які хочуть отримати інформаційні довідки. І ми стикаємося з тим, що люди не використовують ресурсу, який на сьогодні нам надає застосунок Дія. Це досить є популярний застосунок і насправді дуже багато інформації можна почерпнути там. Але досить часто ми зустрічаємося з тим, що люди не знають, як ним користуватися. Зазвичай в більшості люди готові скористатися тільки мобільною версією застосунку Дія, адже там є досить багато інформації, але є ще можливість отримати різного роду довідки і інформаційні дані із застосунку веб-версії Дії. Сьогодні ми хотіли би розказати про можливість отримання інформаційної довідки про своє нерухоме майно або ж нерухоме майно, яке цікавить вас як громадянина. Для того, щоб отримати, скажімо, інформаційну довідку про свої речові права, вам треба всього-навсього десять хвилин часу. Для того підготувати, наприклад, комп'ютер, банківську карточку для того, щоб можна було ідентифікувати себе як особу, яка бажає зайти і отримати інформацію. От. Або ж це можна зробити безпосередньо в веб-переглядачі в мобільному телефоні, якщо є інтернет. Це Дія крапка гов крапка ю а і йде інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Відкриваємо і бачимо таку розгортку, де є інформація, можливість отримати довідку. Користаємося всіма підказками, які нам дає Дія, і готуємося за десять хвилин отримати зазначену інформацію. Найбільш універсальний метод ідентифікації особи. Для цього варто мати лише банківську картку і е, мати можливість підтвердити вхід до е, сайту Дія. Хочу наголосити на тому, що Дія не зберігає особистих даних ніяких громадян, а всі дані вона черпає з відповідних реєстрів і з додаткових реєстрів, які потрібні задіяти для надання певної послуги.